Слава Ісусу Христу! Завтра, двадцять першого вересня, День пам'яті святого апостола Кондрата. Святий апостол Кондрат є прикладом незламності у вірі та вірності Христу до кінця. Кондрат, як і інші сімдесят апостолів, отримав покликання не бути серед дванадцяти головних апостолів, а нести Слово Боже до віддалених народів. Традиційно вважається, що він проповідував у різних країнах, включно з Малою Азією та Грецією, закликаючи людей до віри в Христа. Його діяльність була пов'язана з утвердженням християнської спільноти та наверненням язичників. Проповідь для Кондрата була не просто обов'язком, а сенсом життя. Він ділився вченням Христа з великим терпінням і смиренням, віддаючи всього себе на служіння. Як і більшість сподвижників, йому довелося зазнати гонінь і переслідувань від тодішньої влади. Історія свідчить, що він закінчив свій земний шлях як мученик, але його віра залишилася непохитною. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші моління та прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, добрий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаться, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що ослабли і похитнулись у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє. Великий і всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам і святій Українській Православній Церкві Твоїй кращу долю, щастя і волю. А осяяна Твоїм милосердям Україна наша славитиме Тебе завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мати Божа, Небесна Царице, я раба Твоя, звертаюся до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай рабу Божому і всім захисникам України силу перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивний, дай захисникам України свій хрест пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостата. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють рабів Твоїх покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарене ненавистю, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли рабу Божому і всім захисникам України легіони ангелів Твоїх на допомогу, що прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи усіх супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру.
Святий великомученице і переможцю Георгію, святії мученики й страстотерпці Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте захисникам України на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи многомилостивий, почуй благання моє, раби Твоєї, і пошли сонмища демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе, а раб твій і всі захисники України перейдуть вогонь і воду, і невразливими будуть ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на них, <clears throat> ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чигає на них. Нехай збереже раба Божого і всіх наших захисників України сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з ними перебуває. Амінь. Святий апостоле Христовий Кондрате, що світло віри Господньої поніс народам, піднеси нині свою молитву за Україну, щоб Господь укріпив її у боротьбі за правду, свободу і мир. Випроси у всемилостивного Бога захист для наших воїнів, щоб були сильні тілом і духом, щоб жодна стріла ворожа не пошкодила їх, а серця їхні не затьмарив страх. Благаємо тебе, святий мученику Христів, будь молитовним оборонцем нашого народу, підтримай тих, хто страждає, потіш тих, хто плаче за рідними, і випроси для України перемогу і мир. Амінь. Святий апостоле Кондрате, будь заступником України і її воїнів, випроси у Господа для них сили, мужності і захисту, а нашому народу перемогу і мир. Амінь. Дякую вам, хто розділив зі мною сьогодні така коротенька в нас молитва. Я вам всім бажаю Божого благословення. Хай ангел-охоронець охороняє ваш сон.
Хай всі дождуться своїх рідних, хто зараз захищає нашу батьківщину, хто зараз в полоні, дай їм, Боже, сили і мужності витримати всі ті труднощі, які випали їм на долю. Хай знайдуться всі, хто безвісті зникли, і повернуться до своїх родин. Я вам бажаю, щоб у вашому серці ніколи не згасала віра і надія. Вірте у Господа Бога, моліться і чекайте своїх рідних. Ваша молитва для наших захисників – це оберіг. Божого вам всім благословення і бережи вас всіх, Боже.